Дорогі друзі, скажемо слава і подяку нашому Господу, що Господь продовжує милість до нас, дає нам велику милість бути на цьому місці, дає нам велику милість, що Він говорить. До цього дня Він говорить до кожного із нас. Останнім часом, слухаючи проповіді різні, щось запам'ятовуючи, я замітив, що дуже багато проповідей, які говоряться про практичне християнство. Ну, тобто, ми зробили одне, ми якщо будемо робити так, ми, будемо, ми отримаємо щось інше. Будемо слухняні, будемо довголітні. Будемо любити, як потрібно любити ближніх і так далі. Я сьогодні хотів би коротко до молитви пороздумувати над такою темою, як любов Божа. Як Господь полюбив нас? Які відчуття Господа до нас? Для роздумів моїх я прочитаю місце Святого Письма, яке записано послання апостола Павла до Єфесян, третій розділ. Післання до Єфесян, третій розділ, з чотирнадцятого вірша. «Для того я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї міцно утвердитися Духом Його у внутрішній людині, щоб Христос жив у серцях ваших вірою, щоб ви, укорінені і утверджені в любові, могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, довжина, глибина і вишина, і зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Я хотів, хотів би говорити про любов Божу, яку Бог являє до кожного із нас. В цьому відрізку тексту я знайшов таких чотири пункти, по яких ми можемо пороздумувати про любов Господню. І це буде вірш вісімнадцятий. Там написано, могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, довжина, глибина і висота Божої любові до нас. Довгий час я вже роздумую над цим текстом. І різні думки були. Я хотів би поділитися декілька думок, що є Божа любов. І перший з пунктів, що таке ширина Божої любові. Ширина Божої любові. Бог любить всіх. Івана три шістнадцять, дуже вірш такий для нас всіх відомий, дуже відомий вірш, що Бог хоче, щоб кожна людина спаслась. Скажіть, дорогі друзі, хто з нас не належить до цього слова «кожен»? В синодальному перекладі «всякий». Хто із нас не підходить під слово «всякий»?
Кожен з нас, хто вірить в Бога Отця, він всякий, хто вірує в Його. Тобто Господь своєю любов'ю обіймає всіх. Він всіх нас з'єднує. Апостол Павло в післанні до Галатів <clears throat> пише такі слова. Галатам третій розділ, двадцять восьмий вірш. Немає ні юдея, ні єлина, ні раба, ні вільного. Нема ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одне в Христі Ісусі. Господь всіх об'єднує. Ну, здається, що може бути спільного в юдея з єліном? Мало що спільного. Але любов Ісуса Христа, ширина Божої любові, вона об'єднує всіх, вона об'єднує всіх нас. Ну, здається, на цьому можна зупинитися, юдей і єлін. Але апостол Павло в післанні до Колосян, в третій розділ, одинадцятий вірш, пише ще дальше. Пише ще дальше. Де нема ні єліна, ні юдея, я трішки пропускаю, ні варвара, ні скіфа. Ну, здається, це зовсім різні люди. Що може цих людей об'єднати разом між собою? А Господь свою любов, ширину своєї любові об'яснює тим, що всі ми одне тіло в Ісусі Христі. Ну, взагалі цікаво, апостол Павло пише скіфи. Взагалі, хто такі скіфи? Це одні з самих жорстоких воїнів, які були на той час. Що може об'єднувати цих воїнів з іудеями? Тільки любов Господня, тільки ширина Божої любові, який говорить, що всякий, хто вірує в мене, Бог любить, Бог не залишає. Друге, другий пункт, на що хочеться говорити, це довжина Божої любові. Відразу згадується текст з післання до Коринтян, що Бог, що яка любов повинна бути. І там є таке слово «любов довготерпелива». Це також одне із якостей Божої любові. Любов довго терпить. Ще хотілося б зачитати місце, це Єремії, тридцять перший розділ. Це те, що відноситься до довжини Божої любові. Єремії, тридцять перший розділ, третій вірш. «Здалека Господь з'явився мені і сказав, любов'ю вічною я полюбив тебе, і тому простяг до тебе благовоління». Любов'ю вічною. Божа любов є вічна до кожного із нас. Ну, здається, як можемо, як ми можемо розуміти Божу любов? Такий приклад чув зовсім недавно в проповіді. Проповідник запитує, як ви думаєте, мама коли починає любити свою дитину? Коли вже вона з'явилась на світ? Та ні. Ще до того, як дитина з'явиться на світ, мама вже любить свою дитину. Так і Господь кожного із нас. Ще ми не були на цьому світі, ще ми не були на цій землі, а Господь вже кожного із нас полюбив нас. Коли перші люди згрішили, Господь проявляє свою любов і дає нам спасаючу надію, дає, вказує, що буде прихід Месії, що буде для нас всіх спасіння. Скажіть, хіба це не любов Господня?
Що любов заздалегідь піклується за своїх дітей. Господь заздалегідь любить нас і проявляє своє довготерпіння. Третє, це в цьому вірші, це глибина Божої любові. Це, напевно, один із самих важких пунктів, над яким я роздумував. Що таке глибина Божої любові? І знову ми вертаємося до нашого центрального вірша Біблії, це Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Глибина Божої любові – це те, що Господь щось зсередини себе відірвав. Для чого? Для того, щоб нас, грішних людей, для того, щоб нас, грішників, привести до себе. Бог щось віддав своє найдорогоцінніше, найцінніше щось віддав для того, щоб нас приобрести. Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Господь помер за нас. Це глибина Божої любові, яку Господь проявляє через Ісуса Христа в нашому житті. Останній пункт, над яким хочеться пороздумувати, це висота Божої любові. Зовсім недавно в нас була тема на зібранні, проповідував брат Андрій, і він говорив таку тему «Називатись і бути дітьми Божими». Скажіть, хіба це не висота того, що ми можемо називатися дітьми Божими? Ну що може бути вже ближче, чим дитина Господня? Нас Господь високо підняв в своїх очах. Нас Господь високо підняв в очах людей навколишніх. Господь нас полюбив. Висота Божої любові, що Господь підняв нас. Такий приклад також з Біблії. Хотілося б згадати про Амана. Коли йому цар запропонував, придумай щось для того, щоб возвисити, щоб людину возвисити. Він не сказав кого, і Аман різні речі придумав. І провести треба по площаді, і говорити, і восклицати. Ну, здається, ну це сама велика висота. Та ні. А міг би просто придумати, а посидіти на царському троні, а бути рядом з царем, а бути на його місці. Післання до Єфесян, другий розділ, з четвертого по шостий вірш. Яка висота Божої любові? Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас. І нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, благодаттю ви спасені. І воскресив з Ним, і в Ісусі Христі посадив на небесах. Дорогі друзі, висота Божої любові – те, що Господь посадив нас на небесах.
Дорогі друзі, дав би нам Господь милісті, дав би нам Господь мудрості більше пізнавати любов Господню, яку любов, яку Бог проявив до кожного з нас. Що нас Ісус Христос всіх об'єднав. Що заздалегідь Господь попіклувався про наше спасіння, Він послав Сина Свого. Що Господь в глибину нас полюбив, що Він віддав щось своє заради нас. І будемо дякувати Богу, що Господь посадив нас на небесах, що Господь веде нас в вічні святі оселі. Давайте помолимося, щоб ми могли більше і більше пізнавати любов Господню, яку любов, яку Бог проявляє до нас. Слава Йому за все. Амінь.